Сьогодні згадуємо про старий добрий Приватбанк, до речі, який мене нещодавно врятував. А сьогодні ми поговоримо про оплату частинами. Якщо вам цікава ця тема, не переключайтесь. Вітаю на каналі Банки-фишки-платежі. Підписуйтесь та погнали! З моменту повномасштабного вторгнення більшість банків перестали надавати своїм клієнтам кредитні продукти. Зокрема, і такі продукти, як оплата частинами. Саме першу таку послугу запровадив Приватбанк, а вже далі підтягнулись такі банки, як Монобанк, А-банк, Банк Пумб та інші. Але якщо ви купуєте товари в офіційних магазинах, то у вас є, як правило, дві опції. Це взяти товар зразу за всю суму готівкою чи картою, чи розбити на безвідсоткові платежі. Я в минулих відео розповідав, що насправді вони не й дуже та й безвідсоткові. Відсоток просто платите не ви, а продавець. Звичайно, ті товари, які ви можете купувати за оплатою частиною, на якихось інших сайтах можна купити і дешевше, але вибір за кожним. І якщо ви підтримуєте такий сервіс, як оплата частинами, то сьогодні я вас можу привітати. Так як все більше і більше став з'являтися ліміт на оплату частинами в Приватбанку. З повномасштабного вторгнення майже у ста відсотків мого оточення там став ліміт нуль. Але зараз Приватбанк потрохи повертає цю послугу. І, як на мене, це гарний сигнал для економіки, бо потроху починають кредитувати в тій чи іншій формі, а це означає, що справи потроху налагоджуються і ми звикаємо жити в новій реальності, в якій не хочеться звикати жити, але реальність є реальність. І дякую нашим хлопцям із зе ес у на передовій, які нам дозволяють знімати і дивитися це відео. Не забувайте їм донатити, допомагати хто чим може та загалом підтримувати країну тут в тилу. Бо кожен з нас з вами може завтра опинитися теж на передовій і з і зброєю в руках захищати свою країну. Перевіряйте свій ліміт на оплату частинами і пишіть в коментарях, чи з'явився він у вас. Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фишки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!